Сьогодні в відео: Міжнародна федерація асоціацій футболу змінила правила футболу. Манчестер Сіті готовий відпустити Ілкая Гюндогана. Т'яго Мотту можуть звільнити з Ювентуса. Інтер Майамі хоче продовжити контракт з Мессі. Кевін Де Брюйне може продовжити кар'єру в Саудівській Аравії. П С Ж готує сто мільйонів євро за трансфер зірки Барселони. УЄФА призначив Реалу штраф. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Ліверпуль і Ньюкасл хочуть підписати дев'ятнадцятирічного нападника Асана Діао з Комо. Мауріціо Саррі все ще чекає відповіді Мілана. Агент тренера запропонував його Мілану, який оцінює його як можливого кандидата на наступний сезон. Дуглас Луїс може покинути Ювентус у літнє трансферне вікно. Деякі клуби А П Л вже виявили інтерес до бразильського півзахисника. Інтерес Ліверпуля до Олександра Ісака зростає. За гравця їм доведеться конкурувати з Арсеналом. Челсі готовий укласти угоду з підписання Деннера Євангеліста з Корінтіанса вже найближчими днями. Вартість трансферу складе близько п'ятнадцяти мільйонів євро, включно з бонусами. Офіційно IFAB змінила правила футболу, додавши в них правило восьми секунд. Якщо воротар утримує м'яч понад вісім секунд, суддя призначає кутовий удар на користь команди суперника. Нове правило почне діяти у всіх лігах із наступного сезону. Баварія хоче підписати досвідченого гравця в напад цього літа і додала Сон Хін Міна до списку потенційних цілей. Арсенал планує провести переговори про можливий трансфер Душана Влаховича, який може покинути Ювентус цього літа за суму близько шістдесяти мільйонів євро. Атлетико Мадрид, Ювентус, Мілан і два клуби А П Л стежать за центральним захисником Валенсії Крістіаном Москерою. Челсі, Ліверпуль, Тоттенгем, Манчестер Сіті, Реал Мадрид, Байер, Баварія і клуби Саудівської професійної ліги стежать за опорним півзахисником Камара. Арсенал серйозно зацікавлений у Джошуа Кіміху і вже відбулися перші переговори. Продовження контракту з Баварією поки що не виключене. Манчестер Сіті не стане блокувати трансфер Гюндогана, якщо він захоче піти в Галатасарай. Скаути Ліверпуля стежать за Ентоні Робінсоном із Фулхема. Сер Джим Редкліф повідомив керівництво Бетіса про те, що викуп Ентоні влітку обійдеться їм не менше, ніж у сорок мільйонів фунтів. Офіційно Вітор Роке став гравцем Палмейраса. Барселона не розкриває жодних подробиць трансферу, щоб уникнути поганих новин на тлі про заборгованість. Карлос Балеба з Брайтона входить до списку можливих цілей Ліверпуля на літнє трансферне вікно. Еспаньйол заплатить шестизначний штраф, щоб мати можливість використовувати Карлоса Ромеро в матчі в понеділок. Гравець належить Вільярреалу і грає в оренді в Еспаньйолі, щоб мати можливість використовувати його проти Вільярреалу, каталонський клуб заплатить штраф. Т'яго Мотта може піти з Ювентуса не тільки через погані результати, а й за проблем в роздягальні. Офіційно Андреас Крістенсен отримав травму на тренуванні через рецидив. Відновлення від травми займе приблизно три тижні. Олександр Рябоконь став головним тренером аматорського футбольного клубу «Лісне». Клуб декларує виступи у другій лізі з наступного сезону. Поділля оголосило про підписання трьох своїх вихованців.
До основної команди приєдналися голкіпер Євген Кондратюк, захисник Павло Савчук та півзахисник Олександр Насімі Серафімов. Челсі цього літа не підписуватиме нового воротаря. Клуб довіряє своїм голкіперам і дасть їм можливість боротися за статус основного голкіпера на наступний сезон. Реал Мадрид хоче підписати Саліба у дві тисячі двадцять шостому або у дві тисячі двадцять сьомому році вільним агентом. Іспанський клуб хоче купити француза наступного літа за зниженою ціною або безкоштовно через рік, коли в нього закінчується контракт з Арсеналом. Інтер Майамі пропонує Мессі контракт до грудня дві тисячі двадцять шостого року. Футболіст і клуб майже домовились про продовження. Хуліан Альварес привертає увагу Барселони. Синьо-гранатові готують пропозицію в розмірі шістдесяти мільйонів євро плюс Ферран Торрес. Позиція мадридського клубу поки що не зрозуміла. Філіп Лам став експертом The Athletics. Люк О'Найн провів триста матчів за Сандерленд. Барселона зацікавлена в підписанні воротаря Жоана Гарсії. Якщо Еспаньол вилетить із Ла Ліги, сума відступних за нього зменшиться до двадцяти п'яти мільйонів євро. Офіційно Оян Сансет визнаний найкращим гравцем лютого в Ла Лізі. Аль-Хіляль також буде пробувати підписати Де Брюйне. Директор Барселони Жоан Солер думає піти у відставку. Це станеться скоріш за все через те, що він не згоден з деякими методами роботи клубу. Мілан готовий до майбутнього без Рафаеля Леау. Клуб не триматиме португальця, якщо надійде хороша пропозиція. Рома пропонує Леандро Паредесу контракт зі зменшеною зарплатою в два з половиною мільйони євро. Зараз гравець отримує приблизно п'ять мільйонів євро. Поки що переговори тривають. Скаргу на богохульство Лаутаро Мартінеса спочатку подала Асоціація фанатів Ювентуса. Також повідомляється, що саме ця організація надала відео та аудіо інциденту. Мілан вже веде переговори з Реалом, щоб зберегти Алекса Хіменеса. Клуб хоче гарантій, що гравець залишиться в Мілані і не буде викуплений Реалом. Пе Ес Же вважає Гаві серйозним підсиленням для команди. Півзахисник задумається про перехід у разі, якщо Ольмо витіснить його з основного складу. Керівництво французького клубу розуміє, що трансфер обійдеться їм більше, ніж в сто мільйонів євро. Рома, як і раніше, зацікавлена в послугах крайнього захисника Райо Вальєкано Андреа Ратію. Інтерес до гравця також виявляють Барселона, Тоттенгем, Атлетико і Байер. У контракті гравця є пункт викупу за двадцять п'ять мільйонів євро. Манчестер Юнайтед шукає студентів і співробітників Манчестерського університету для розробки алгоритму прогнозування травм. У двох останніх матчах команда втратила одразу дев'ять гравців, а минулого сезону зафіксували шістдесят шість пошкоджень. Ернесто Вальверде провів п'ятсот сорок п'ятий матч в рамках Ла Ліги в якості головного тренера. Він вийшов на четверте місце в історії чемпіонату.
Вінісіус зіграв триста матчів у складі мадридського Реала. Цього літа Арсенал може скласти конкуренцію Мілану за лівого захисника Вулверхемптона Райана Айт-Нурі. УЄФА призначив Реалу штраф у розмірі тридцяти тисяч доларів і два роки умовної заборони вболівальників після дискримінаційної поведінки фанатів на грі з Манчестер Сіті з боку вболівальників Реала. Якщо подібне повториться протягом двох років, стадіон буде частково закритий. Манчестер Юнайтед готовий включити Хойлунда в угоду щодо купівлі Віктора Осімхена і доплатити сорок мільйонів євро. Неймар дуже хоче повернутися в Барселону. Агент футболіста і клуб провели перші переговори. Неймар дав чітко зрозуміти Фліку і Деку, що він націлений на повернення в клуб. Однак Флік не впевнений, що гравець потрібен Барселоні. Президент клубу Жоан Лапорта навпаки бажає повернути бразильця на Камп Ноу. Легенда Баварії Томас Мюллер прийняв рішення щодо свого майбутнього в мюнхенському клубі. Німець розуміє, що не буде гравцем старту, тому готовий піти на скорочення своєї зарплати, щоб продовжити контракт. Аморім все більше розчарований в грі Онани і хоче продати його літом. Тренер хоче спонукати Манчестер Юнайтед спробувати укласти угоду щодо Діогу Кошти. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.